Закон України про національну поліцію, стаття номер 82. Називається вона так: "Присвоєння чергових спеціальних звань поліції". Ось як. Перше. Чергові спеціальні звання поліції присвоюються після закінчення строку вислугу в попередньому званні, якщо інше не визначено цим законом, за умови відповідності спеціального звання, що присвоюється спеціальному званню, передбаченому займаною штатною посадою, відсутності незнятих дисциплінарних стягнень. Ну, як це розуміти? Ну, кожне звання ви повинні прослужити в поліції, щоб отримати наступне звання, там декілька, якийсь строк, так? Там може рік, два, щоб підвищили вас у званні. Ну, а якщо ви зайняли посаду там якимось чином, то можуть і швидше, мабуть, так, а можуть і через звання, мабуть, перестрибнути. Ну, тут цього не написано, але я вважаю, що так. Другий пункт. Чергове спеціальне звання молодшого лейтенанта поліції присвоїться. Перший підпункт. Поліцейським числа осіб молодшого складу, які без відриву від служби здобули вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рішенням молодший бакалавр та проходять службу, призначені на посадах, що заміщуються особами середнього складу поліції. Другий підпункт. Поліцейським числа осіб молодшого складу поліції, які заочно навчаються на останньому курсі вищих навчальних закладів, що здійснюють підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційними рішеннями бакалавра та вище і проходять службу, призначені на посадах, які заміщуються особами середнього і вищого складу. Так, третій пункт цієї статті. Чергове спеціальне звання лейтенанта поліції присвоїться, двокрапка, перший підпункт, молодшим лейтенантам поліції, в яких закінчується строк вислуги в цьому званні. А якщо він захоче продовжити строк вислуги в званні молодшого лейтенанта, йому не потрібно ставати лейтенантом. Є й такі люди, я зустрічав, до речі, люди, які з вищою спеціальною освітою працювали звичайними працівниками і не хотіли ставати майстрами, там, начальниками цехів. Ну і тут, якщо відносно до поліції, мабуть, теж таке може бути. Так, другий підпункт. Молодшим лейтенантам поліції, які після закінчення вищого навчального закладу набули кваліфікацію бакалавра та вище. Третій підпункт. Курсантам і слухачам, випускникам вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських та набули кваліфікацію бакалавра та вище. Четвертий підпункт. Поліцейським числа молодшого складу поліції, які без відриву від служби закінчили вищі навчальні заклади та набули кваліфікацію бакалавра і вище, та проходять службу, призначені на посадах, що заміщуються особами середнього і вищого складу поліції. Четвертий пункт. Курсантам, випускникам вищих навчальних закладів, що здійснюють підготовку поліцейських, які набули кваліфікацію бакалавра і вище та отримали диплом З відзнакою керівник поліції може присвоїти чергове спеціальне звання старшого лейтенанта поліції. Так що вчіться добре, якщо з відзнакою, якщо хочете, щоб вам присвоїли звання лейтенанта. П'ятий пункт. Чергові спеціальні звання поліції мають право присвоювати. Перший підпункт. Керівники поліції в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, науково-дослідних установ, ректори, керівники вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських та прирівняні до них керівники, спеціальні звання поліції молодшого середнього складу поліції до підполковника поліції, включно поліцейським, щодо яких вони є безпосередніми або прямими керівниками, начальниками. Другий підпункт. Керівник поліції спеціальні звання поліції молодшого середнього складу поліції до полковника поліції включно, у тому числі заступникам керівника поліції. Ну і четвертий підпункт. Ой, третій підпункт. Міністр внутрішніх справ України спеціальні звання поліції молодшого середнього складу поліції до полковника поліції, включно керівнику поліції. І четвертий підпункт. Президент України спеціальне звання поліції вищого складу поліції. Ну, знаєте, що стаття 82, що 81, десь вони там, звичайно, перетинаються, майже одне й те саме. Ну, тільки трішечки по-іншому, а так все одне й те саме. Ну, що тут скажеш? Як є, так є. Прочитали, дізналися. Ну, нехай воно лежить десь там в голові і пилиться. <laughs> Ставте вподобайки.